Нами запрошено двох свідків, я вас ще раз про свідків. Представте, будь ласка.
Хвилиночку, вас хто-то запрошував в кабінет сюди?
Ви запросили сюди.
Суддя запрошував?
Ні, але ми хотіли би вам зачитати ці.
Залиште, будь ласка, вийдіть, будь ласка. Я, я не зрозуміло сказав кому-то.
Зачекайте тут, будь ласка. Зачекайте, ви відмовляєтесь присутності свідків ознайомитися з протоколом чи ні?
Будь ласка, вийдіть, вас тут не запрошував. Вийдіть, будь ласка.
Ми не проводимо вас обшук чи якісь слідчі дії.
Я що то незрозуміло сказав?
Ви відмовляєтеся від зачитування протоколу?
Я з вами не веду мову поки що, зачекайте.
То я вас питаю.
Вас суддя запрошував?
Зачекайте тут.
Вас суддя запрошував, я питаю.
Ми оперативні працівники запросили їх для проведення цієї дії.
Я з вами не спілкуюся, це по-перше.
То я з вами спілкуюся.
Я вам наголошую, я з вами не спілкуюсь.
Ви від... Тобто ви відмовляєтеся від ознайомлення?
Шановні, вас суддя запрошував до себе в кабінет?
Оперативний працівник запросив.
Я запитую суддя.
Хто сказав? Вас оперативні працівники запросили сюди?
Вас суддя запрошував, це кабінет судді, наголошую, що ви зрозуміли.
Запросили. Ми не проводимо тут слідчих дій.
Я ще наголошую, вас запрошував суддя?
Ви відмовляєтесь?
Єгор, визивай сюди чергового. сто два.
Добре, відмовляєтесь, раді Бога.
За... сто два сюди чергового.
Значить, ми зачитаємо це понятим і це.
І С Б У.
І все, вибачте, будь ласка, до побачення.